Засяяли по-новому. Будинки по вулиці Котовського тепер як на долоні. Там встановили нове освітлення. З новими ліхтарями нині три двори. Реконструкцію зовнішніх мереж розпочали ще 2 роки тому. Утім, через брак коштів завершити її вдалося лише зараз. Про вуличні оновлення далі.
І так до самого рання Мишко не покидає дитячий майданчик аж до сутінок. Відтоді, як тут з'явилося освітлення, комендантську годину для малечі подовшили.
Тепер моя мама пускає мене гуляти довше.
Гуляють тут кожен день до ночі.
Не натішаться таким вуличним оновленнями батьки малечі. Раніше у темний час доби, пригадують вони, навіть боялися вийти з будинку.
Темно, це вже переживаєш, дитину забираєш додому, тому що дуже темно було.
То було так, знаєте, бігом бігли, бо райончик такий є. Кругом у нас однакові райончики, де темно, там уже ходити не можна.
Тепер весь двір як на долоні, все завдяки новим ліхтарям. Про це поклопотався депутат міськради Сергій Кудактін. Реконструкція мереж зовнішнього освітлення зайняла аж 3 роки. Все через постійний брак коштів, пояснює депутат.
Было поставлено 8 новых опор и заменены около 10 старых светильников. Проект этот начался еще в 2012 году. Дебиторская задолженность перешла на 2014. И вот, слава богу, уже сейчас, чуть-чуть, когда пошли платежи, уже мы ввели, так сказать, это в строй.
Від бетонних стовпів до висячих дротів. Задля безпеки мешканців тут змінили все, каже Сергій Кудактін. Замість аварійних бетонних опор встановили сучасні залізні. Кабель електропередач провели під землею. Тепер тут світло та безпечно і вдень, і вночі, радіють мешканці будинку.
Вечором виходимо гуляти, не страшно, видно, можна із вікна подивитися, гукнути дитину, якщо десь заварилася, ще вже світ горить.
Дбати про благоустрій вулиці Котовської надалі обіцяє депутат Сергій Кудактін. У планах владця встановити освітлення у тамтешньому сквері. Вікторія Хамаза, Роман Буша, Ігор Неділько, ВІККА Новини.